Як змусити оберіг бачити чи не бачити непридатних? Питання. Якщо ви непридатні до військової служби, тоді коли-небудь пробували довести системі, що ви існуєте з конкретним правовим статусом. Думаєте, що наявність паперового рішення В Л К про непридатність та військовий квиток автоматично робить вас невидимими для радарів мобілізації, то у нас для вас є погані новини. Аналіз судової практики апеляційного адміністративного суду, справа у коментарі та за посиланням, який поставив крапку у цікавій історії одного непридатного. Фабула цієї справи. У чоловіка на руках є офіційне рішення про непридатність до військової служби навіть з виключенням з військового обліку. Але ні, в електронному реєстрі «Оберіг», він же Резерв Плюс, наш цей герой продовжив значитися як цілком придатний солдат, готовий до всього. Т Ц К просто забули внести дані в реєстр. Ну, буває. Звернення до Т Ц К із відповідною заявою, але отримана відмова. Коли дипломатія вже була безсила, в гру вступає вже позов до суду. Перша інстанція чомусь вирішила пограти в об'єктивність і не побачила в діях Т Ц К нічого неправомірного. Мовляв, немає запису, ну і що? Може, з цим такий цифровий мінімалізм. Проте вже апеляційний суд виявився більше прихильним до здорового глузду та букви закону щодо зворотності дії у часі. Суд чітко вказав, якщо є рішення про непридатність, воно має бути в реєстрі внесено, не може бути не колись буде, а зобов'язані внести. Система «Оберіг» створена, це реєстр для відображення, відображення саме актуального статусу. Ми звикли думати, що папірець з печаткою – це броня, але в епоху цифровізації ваша броня повинна мати електронний дублікат. Він має вищу юридичну силу, як каже Міноборони. Якщо в базі ви придатні, то жоден блокпост не буде вчуватись у ваші довідки, документи, вони вірять лише екрану планшета. Мораль історії проста: якщо Т Ц К ігнорує ваші документи, а Резерв Плюс вперто малює вам статус військовозобов'язаного при наявній непридатності, не чекайте на диво, воно не буде. Система не вилік-, не вилікується сама по собі, її треба лікувати судовими рішеннями, позовом до суду. І така порада дня: перевіряйте свій статус, якщо у реальному у вашому смартфоні не збігається з реальним у ваших медичних документах, військово-облікових документах, то це буде сто відсотків проблема для вас. Це штрафи, розшук, затримання. Тому знайте свої права, не порушуємо правила військового обліку. Якщо вам необхідна консультація, звертайтеся в команду адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери». Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку. Якщо цікавий контент, підпишіться на канал. Знайте свої права та ще раз не порушуємо правила військового обліку.